Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні надзвичайно важлива інформація, і тому я радив би на 5 хвилин відкласти всі свої справи, тому що це дуже потрібно кожному. Жорстока війна не тільки вганяє в нас стрес, створила цілий ряд проблем і нам ніколи навіть задуматись, замислитись, що, а що буде завтра. А наслідки, от саме наслідки війни, ви не розумієте, як вони впливають на кожного. Більшості з нас вони скоротять тривалі життя, і вже навіть у цьому році, не кажучи вже про наступні роки, викличуть цілий ряд грізних проблем для нашого здоров'я. Сьогодні їх легко попередити. Я розумію, сьогодні багато бажає, от сьогодні до цього головне пережити. Переживемо ми війну. Ну, в цьому році, чи в наступному вона закінчиться. А наслідки її, які будуть продовжуватись багато років. Чому? Багато з вас чули. Про такий гормон, який називають гормоном стресу кортизол. Насправді це більш коректно називати, це не гормон стресу, це гормон мобілізації організму. Але в чому його небезпека зараз глянав? Права в тому, що гормон мобілізації, він якби в такі небезпечні моменти, як для на нашого організму, він виключає чутливість до інсуліна в більшості, там, скажімо, таких органів, як м'язи, наші, жиреві, тканин і так далі. Залишається, що життя важливі Там мозок, нирки, серце і так далі, в результаті що? понижується чутливість до засвоєння глюкози. Це нічого інше, як головні причини виникнення діабету. 90% діабету втрачається чутливість до інсуліну і чутливість до засвоєння глюкози. Це дуже небезпечно. Подивіться, Там більшість хворих на інсульти, інфаркти, хто це, це хворі на діабет. Люди з гіпертонією, це хто. Більшість з них це хворі на діабет. От люди, яким там в результаті порушення кровою відрізають кінцівки, як правило, це хворі на діабет. Діабетчики втрачають зір, сліпнуть, тому що теж ангіопатії, нейропатії приводять до того, що порушень результаті порушення кровою. Як правило, діабетчики у них і скорочено тривалість життя, і це не життя. А життя чи потім, коли запущена форма дівет, перетворюється на муку, ще бо виникає цілий букет інших захворювань. Сьогодні це легко попередити. Як попередити, якщо ви нормалізуєте рівень гормону кортизола, який зараз у -за вас зі стресів, ви не тільки у вас і сьогодні покращиться якість життя, тобто у вас покращиться сон і зовсім по іншому будуть всі процеси в організмі. А саме головне ви уникнете оцих проблем. Ви уникнете ризику захворювання діабету. А може мене це не торкнеться? Торкнеться кожного. Чому? А ви підніміть статистику? Подивіться, у нас 90% населення ходить з прихованими формами діабету. 90% населення. І зараз, коли у нас постійно зашкалює рівень такого потужного стероїдного гормону, як кортизол, звісно, у нас всі процеси включаються в повний рост. І нікуди ви не дінетесь. сьогодні. Ви, якщо не дасте розгулятися в цьому гормону кортизолу, який би не робив би такі порушення в організмі, да ви уникнете цього завтра цілого бакету захворювань. Ну все в там в ваших руках. Зразу хочу вас попередити засобів для нормалізації рівня гормону кортизолу, ну можу сказати так, ефективних засобів, практично не існує. Єдиний який справді єдиний засіб, який показав шикарні результати. Батьте, ти ми навіть назвали кортінор. Що таке кортінор? І слова там зол нормалізує. Це рослинний засіб. Немає побічних дій, але надзвичайно ефективно він нормалізує рівень кортізолу в крові. Навіть от сьогодні ми його застосовуємо в схемах лікування діабету. Чому? Я ще раз нагадаю, що 90% причин виникнення діабету це порушення чутливості до інсуліна та у Саме це порушення виникає. Із-за того, що починає підвищуватись рівень кортизолу в крові. А кортінор, бачите, його нормалізує. І тому він, бачите, з одного боку, це чудова профілактика для того, щоб не захворіти на діабет в цьому році чи в наступному році і за стресів, і за військових дій. А з другого боку, уже тим, хто хворіє на діабет, це дуже гарна допомога. Його обов'язково треба включати в схему, тому що він допоможе або Значно покращити ефективність лікування або навіть зовсім вилікуватись від того, у кого є діабет. Но сьогодні я вам почув: не чекайте, поки захворієте. Ви просто не розумієте, яке це грізне захворювання, яке вона небезпечна. А я ще раз нагадаю: якщо 90% населення ходить з прихованою формою діабета, а в розвинутих країнах 60-70% стоїть вже на диспансерному обліку. У нас ця цифра трошки нижча. Ну, це було до війни. Зараз в результаті війни ми будемо рекорсменний світові. В цієї такої грізної хвороби. Так що не чекайте, поки у вас будуть руйнівні сили, і виникне цілий букет захворень на фоні діабета. Попередьте це. Дай не тільки ви попередите, ви вже сьогодні покращите якість життя. Це позначено на якості сну, це на вашому відношенні. До навколишнього, тому що якраз стрес вставляє вас на всі ці речі. А так ви і попередите стрес, а саме головне попередити оце таке грізне захворювання, як, як діабет, якого мало кому після війни вдасться уникнути. От вам кортінор, який з сьогоднішнього дня, у більшості з вас повинен бути, як у мене, настольним препаратом. Я його сам вживаю двічі на день, кожен день, Ну, так я і після нього якось і спати вже почав на кінець. У мене теж схильність є діабету, так, я постійно нервую. Але ж бачите, вже на фоні цього у мене нормувався, і рівень глюкози в крові, і схильність так, пропала. А саме головне, і я спокійно дивлюсь майбутнє, кажуть, То війна, хоче закінчитися, але наслідки її, ми ще будемо довго видихати. Так, от попередьте ці наслідки, скористуйтесь кортинором. Все в ваших руках.